Добрий ранок, діти! Всі ви знаєте, що у нас на вулиці пора року осінь, вірно. Але ми з вами вчили, що осінь буває рання, пізня і золота. Як ви гадаєте, зараз у нас яка осінь? Правильно, у нас вже пізня осінь. І тому часто вранці ми можемо спостерігати туман, або, як ще кажуть, туманний ранок. І сьогодні я вам пропоную намалювати такий туманний ранок. Але для початку давайте подивимось відео та дізнаємось, що ж таке туман.
Туман – це та сама хмарка, що ми бачимо в небі, але єдина відмінність у тому, що туман простягається над землею. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода або земля.
Отже, тепер ми можемо спокійно приступати до нашої роботи.
Для роботи нам знадобляться пензлики, фарби, водичка, аркуш паперу білий, олівці та, можливо, навіть фломастери.
Ось такі гарні роботи ми намалювали. І тепер ми всі точно будемо знати, що таке туман. До нових зустрічей!